Я прочитаю невеличкий отрывочек із книги «Діянь апостолів», третій розділ. Я буду читати з першого вірша і до кінця того текста, про який я хотів би звернути увагу. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы девятой. И был человек, хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемых красными, просить милостыни у входящих в храм. Он, увидев Петра и Иоанна перед входом в храм, просил у них милостыни. Петр с Иоанном, всмотревшись в него, сказали: «Взгляни на нас». И он пристально посмотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе во имя Иисуса Христа Назарея, встань и ходи». И, взяв его за правую руку, поднял, и вдруг укрепились его ступни и колени, и, вскочив, встал и начал ходить, и вышел с ними в храм, ходя и скача и хваля Бога. И весь народ видел его ходящим и хвалящим Бога. И узнали его, что это был тот, который сидел у красных дверей храма для милостыни, и исполнились ужаса и изумления от случившегося с ним. Я хотів би звернути увагу на вірш, який записаний шостий. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе». Друзі, я хотів би е, от продовження цієї історії розказати таку, як би сказати, ілі притчу, а можливо, це історія життя. От, я думаю, скоріш за всього, це історія життя. От, е, було два сусіда. От, один був віруючою людиною, а сусід, який жив недалеко від нього, від нього відносився до нього, ну, крайне негативно. І він старався, ну, зробити, враховуючи, що він не любив віруючих людей, ну, всякий бруд на нього вилити, і підносився, і шкоди якусь робив. <clears throat> І знаєте, <clears throat> колись у нього так трапилося, що він, наскільки на нього така неприязнь, ненависть до цього сусіда, він вирішив, знаєте, це виразити фізично. Він взяв відро лайна, приніс, поставив під дверима сусіда, от, ну, вночі. От, ну, просинається цей сусід віруючий, от, бачить таке діло, вилив, що там було, от, помив це відро і набрав з сада самі кращі там плоди, які були, яблука там, і приніс, поставив до сусіда.
Ну, той подивився і приходить до нього, каже, ну я все очікував, але такого я не очікував. От. Е, <clears throat> чому ти так зробив? Ну, він сказав такі слова, каже, кожний приносить те, чим він багатий. От. І ви знаєте, друзі, от я думаю, тут такі слова сказані, і на які хотів би особливо звернути увагу. От. А що имею, то даю тебе. Друзі, я хотів би, ви знаєте, звернути увагу, от, що ми маємо. От. І якщо ми щось маємо, то ми обов'язково будемо давати. І я думаю, що, знаєте, ми можемо думати, що ми одні, да, але що насправді від нас бачать інші, що від нас бачить Бог. Якщо ми будемо згадувати історії, от, то якщо візьмемо історію Руф, от, то в цій книжці розповідається про відносини двох жінок. От, була Ноемінь, ну, от, вона була сноха, і була в неї дочка, ну, невістка, от, які звали Руть. І от ми бачимо цю історію, де фактично Ноемінь залишилася без нічого. Вона втратила все, що в неї було, і свого чоловіка, і своїх синів, і майно, яке було, все залишилося в минулому, вона залишилась без нічого, дві невістки, які залишилися без чоловіків. Але ми бачимо, що вона мала щось таке в своєму житті, що вона змогла передати і віддати оці Руть. І знаєте, я от читаю цю книгу, і мені здається, що все ж таки було б вірно цю книгу назвати не Руть, а Ноемінь. Бо без Ноеміні не було б і Руті. Ми розуміємо прекрасно, що от та віра, яка в неї була, та любов до Бога, те відношення до Бога, от, язичниці, от, передати це от, своїм життям в першу чергу. У нас, я, друзі, нам навіть важко уявити взагалі, як взагалі це відбувалося, бо, ну, наприклад, у кожного з нас є Біблія. От, ну, тоді раніше, раніше не було такої можливості. Я не думаю, що в неї навіть хоч один світок був, який вона могла б розкрити і прочитати з книги пророка Ісаї, там, а ще щось. Ми розуміємо, що не, не було навіть, я думаю, п'ятикнижжя Мойсея, щоб про це все прочитати і розповідати. Вона проповідувала тільки своїм життям і знаючи великого Бога. Але вона могла, знаєте, серце її було наповнене тим, що вона змогла передати.
Друзі, я от хотів би, знаєте, от для прикладу теж звернути увагу. У нас теж, кожного із нас є рідні люди. Часто ми теж кажемо, що у нас є невістки, у нас є зяття. От. І я хотів би, ну, задати питання, от враховуючи, як сказав апостол Петро, от, він е, сказав, е, що «А що імеє, даю тобі», друзі. Можна дати тільки тоді, коли ми щось маємо. Якщо у нас цього немає, ну, ми як би не старалися, ми не зможемо дати. От. І я би от хотів би сказати, що в першу чергу, що було в Ноеміні, це була віра. Віра в Бога, якого вона любила, і вона цю віру, вона та викарбувала в цих випробуваннях. Навіть е, пройшовши такий важкий шлях в житті, вона могла сказати людям в Віфлеємі, коли вона прийшла, от, вона говорила слова такі, які є, вона казала правду. Вона казала, що от, Вседержитель от, мені принес велику горіч. От. Ви знаєте, іноді нам, ну, не хочеться говорити правду, от, стан нашого серця. Ми скриваємо. Наша гордість не дозволяє нам сказати, що ми страждаємо дуже сильно. От. А вона, знаєте, наскільки от відкрита, вона не боялася зіпсувати своїх відносин з Богом. Вона говорила так, як є. І вона знала, що за цими стражданнями стоїть її Бог, який випробовує її віру. Але, друзі, <clears throat> ця віра, вона зросла, їй було що дати. От. Та невістка, яка була поруч з нею, яка бачила, як її сноха переносить ці страждання, як вона, втративши значно більше, не одного чоловіка, а чоловіка і двох синів, втративши все, ще в чужій країні, де немає родственників, ніякої підтримки. Вона побачила, як вона переживає ці страждання, як вона не, не перестає вірувати Богу, як вона тримається Бога. І це дуже сильно вплинуло на Руть. Вона полюбила такого Бога, якого е, вона, незважаючи на те, що такі страждання приносила, ну от, е, Ноемінь не перестала любити і благословляти Бога свого в стражданнях. І їй було що дати серця, і вона змогла це передати своїй невісті. Друзі, знаєте, от віра – це те, що, я думаю, або вона є, або її немає. Це мене, знаєте, дуже торкається серця. Був такий відомий проповідник, пастор, от, якого звали Джордж Мюллер. Це людина сама німець по національності, він народився в Пруссії в тисяча вісімсот п'ятому році. От, але ця людина в п'ятнадцять років залишилася без мами. І я думаю, що він дуже добре знав, що таке бути сиротою. І от таке життя, а, ну, скажу так, його батько хотів, щоб він все ж таки був служителем церкви, і він отримав теологічну освіту.
От, і він навіть хотів бути місіонером для того, щоб проповідувати євреям. Хотів, щоб їх приводити до Ісуса Христа. Але е, є така точка зору, що читаючи е, книгу Якова, апостола Якова, от, що Бог є отець вдов і сирот, от, це дуже торкнулося його серця, і згадуючи, як він жив без матері, що таке бути сиротою, от, він вирішив, щоб діти, яких в Англії, а він провів основну частку в місті Брістоль, де був служителем невеликої місцевої церкви, то він вирішив посвятити своє життя служінню дітям. І він, знаєте, його особливість така, я думаю, багато хто знає цю історію, що ця людина вирішила служити от, дітям, не маючи якихось спонсорів, не маючи якихось там покровителів, от, а тільки довіряючи Богу. І от я був здивований, що за свій час служіння двісті п'ятдесят тисяч дітей отримали освіту, отримали допомогу от, безпосередньо з участю Джорджа Мюллера. І я був здивований, що двісті п'ятдесят тисяч фунтів, це на той час була величезна сума, тому що один фунт це, ну, фактично може було тиж-, ну, місяць одній людині прожити на той момент. От, і двісті п'ятдесят тисяч фунтів отримали практично дуже багато місіонерів, от, яких він содержав, ну, тобто підтримав матеріально. От, і, друзі, я думаю, от ця людина, їй було що дати, тому що вона мала таку міцну віру, вона поклалася на Слово Господнє, вона сприйняла це. І ці історії, які ми чуємо, як доходило до того, що їхні діти в приюті, які безпосередньо він опікав, от, там близько тисячі дітей було, на ранок не було нічого їсти, взагалі ні хлібини, ні молока, нічого. І він з дітьми молилися, зранку приходить молочник і каже, я, каже, цілу ніч не спав, Господь ваш от, побудив мене прийти сюди, щоб я міг потурбуватися за ваших дітей. І, друзі, от, він навчився жити, довіряючи Богу. От. І знаєте, от як цікаво було сказано, серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе во имя Иисуса Христа Назарея. Друзі, як добре, коли у нас є щось дати. А от, а що безпосередньо мав Петро? Ми знаємо, що в нього було таке, ну, гарне на той час ремесло, він був рибалкою, він, мабуть, вмів це робити, тому що сім'я в нього була, щоб можна було содержати свою дружину.
От, можливо, в нього діти були, я не зовсім знаю про це. Але е, ми знаємо, що він залишив все раді того, щоб е, служити Господу. Він сказав, що серебра і золота нет у мене. Друзі, ми зараз живемо в такий час, що ну, ну, нам важко собі уявити, як якоїсь копійки не мати, от, на завтрашній день от, прожити. А апостол Петро каже, серебра і золота нет у меня. От, він свою всю надію поклав на Господа Ісуса Христа. Він вирішив жити вірою. Він вирішив жити шляхом, яким нам залишає Господь, каже, що «Ищите прежде Царство Божьего и правды Его, все остальное приложится вам». Друзі, жити вірою – це дуже-дуже непросто. Коли ми розуміємо, що покладатися ми можемо тільки на Бога. Я думаю, друзі, що от Джордж Мюллер – це прекрасний приклад того, як от покластися на Бога. Він, я так розумію, що почув призив в своєму серці. Я думаю, що, можливо, йому не просто було так от вагатися, вирішити таке от, такий шлях, таким шляхом піти. Знаєте, мені довелося тільки з одним місіонером так спілкуватися. От, на відпочинку познайомився з Геннадієм Можайцевим, це служитель Щуко, з Сахаліна, ні, з Камчатки, да. От, ми з ним познайомилися, ну так, я думаю, не випадково. От, ми десь тиждень так відпочивали разом, йому брат зробив путівку, ми так, ну, познайомилися, побачили, що це віруюча сім'я, і так от. І я пам'ятаю, знаєте, його розповідь про те, що в нього все було достатньо непогано. Тобто він народився в великому місті, не, не зовсім пам'ятаю, де, в якому місті Росії він жив. От. У нього був великий будинок побудований, він вже хотів його обживати. А так Господь торкнувся дуже серця його дружини, в першу чергу, на місіонерській конференції. І вона сказала, я би хотіла, щоб ми послужили Богу. І ви знаєте, друзі, йому так важко було залишати цей будинок, в якому вони практично не жили. От, але ну, все ж таки любов до Бога, от, і молитви його дружини, вони перемогли, і вони поїхали, ну, значно гірші умови. Там, де безпосередньо в цьому, на Камчатці невеличка квартирка, де вони жили з дітьми, там однокімнатна, от, де сусіди полуп'яні постійно приходили, і дуже було холодно, і дуже було некомфортно жити. От. Але він це зробив, тому що його покликав Господь. І от серебра и золота нет у меня, а то, що имеет, даю тобі. Друзі, а що ми даємо іншим? Я хотів би просто спитати не в плані того матеріального, тому що такі питання, вони рішаються вірою, коли Господь призиває безпосередньо нас на ту чи іншу, на ту чи іншу працю. Але взагалі, чим багате наше серце? Що отримують від нас люди, які знаходяться поруч з нами?
Я маю на увазі, чи ми є людьми, про яких в п'ятому, п'ятому розділі Євангелія Матвія написано «блаженні миротворці», тобто люди, які несуть мир з Богом. От, друзі, стараємося ми це зробити в своєму житті. Для нас це важливо, щоб людина, яка біля нас, можливо, вже не один рік, не, не два, чи є ця людина в наших молитвах, чи є у нас дійсно переживання, щоб ця людина, яку біля нас помістив Господь, могла від нас прийти до Ісуса Христа, прийти до спасіння, до вічного життя. Я думаю, друзі, от коли ми розмі... ну, роздумуємо над словами, от, чи є нам щось дати, от, я згадую п'ятнадцятий псалом, де е, Давид ну, в, міс... в такому месіанському псалмі говорить такі дуже цікаві слова. Це п'ятий вірш. «Господь есть часть наследия моего и чаши моей, ты, ты держишь жребий мой. Межи мои прошли по прекрасным местам, и наследие мое приятно для меня». Господь есть часть наследия моего и чаши моей. І, друзі, коли я перший раз так от звернув увагу на ці слова, я е, думаю, а чому йому так було приємно це насліддя? От, е, що він мав на увазі, коли казав, що от насліддя мені приємно? І от, ви знаєте, друзі, я став розсуждати, говорю, Господи, допоможи мені зрозуміти ці слова. Я не зрозумів, при чому тут насліддя, от, про що тут взагалі розмова. І ви знаєте, я згадав, от, що а коли людина стає спадкоємцем, да? Він стає спадкоємцем тільки тоді, коли вмирає той, хто нам повинен передати спадок. І я розумію так, що в цьому месіанському псалмі Давид згадує смерть Ісуса Христа. Ми, друзі, обогатилися Його нищетою, Його смертю, Його насліддям, яке Він залишив дітям своїм, тільки от через Його смерть і через Його воскресіння. І Він безпосередньо вірою звертається до нас, от згадуючи о том, що от, насліддя приятно мені. Тому що, друзі, тільки в цьому спадку, тільки в тому, що Христос помер за нас, ми отримали оце віч, вічне спасіння, вічне блаженство. І не випадково, друзі, я хотів би от перед тим, як будемо молитися, нагадати слова, які говорять о том, що нам дав Бог. І тільки, мабуть, нас не достає іноді віри, щоб ми могли давати щедро від того, що нам дав Господь.
От, е, друге Коринфянам, восьмий розділ, дев'ятий вірш. «Ибо вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа, что Он, будучи богат, обнищал ради нас, дабы вы обогатились Его нищетою». Друзі, нам Господь дав того ж самого Бога, який був у Джорджа Мюллера, який мав, мав можливість кожного дня тисячі і більше дітей його приюті отримали їжу. І це все робив Господь, який каже, що він отець сирот. Він просто вірою прийняв це слово. Друзі, у нас е, книга, от, на відміну від е, от, Ноемінь, в нього не було Біблії, вона не знайома була е, з малими, великими пророками. Вона не читала Євангелія, а вона особисто знала самого Бога. І Бог їй давав таке багатство, яке вона могла ділитися іншим. От, вона черпала силу від Бога, віру черпала від Бога, вона черпала любов від Бога. Тому що сам Ісус Христос, якого відкриває Петро, каже, а то, що вміємо, ми даємо. А що вони мали? Вони тільки мали Господа Ісуса Христа. Це не їхня була заслуга. Це робив Христос через їхні проповіді, через їхнє спасіння, через ті слова, які він казав, вони казали, діяв наш Господь. Друзі, в нашому серці живе такий же самий Господь. І Він е, нагадує нам слова, які сказав е, Петро, а що вміє, то даю. Друзі, я хотів би, щоб ми просили у Бога, щоб у нас в серці була справжня віра. Справжня віра в ті слова, які сказав Господь, ту обіцянку, яка може прийти в нашому житті і зробити нас багатими в Ісусі Христі, щоб ми могли тим бідним людям нещасним давати це. Саме просте, друзі, щоб я просив би в першу чергу для себе, це любові для загиблих грішників. Нам дуже важко це любити цих людей, друзі. Нам навіть важко любити тих, хто, може бути, і, ну, і, і зовсім близько до нас, але наступив нам на ногу, щось таке зробив. Нам дуже це не... А коли це абсолютно чужі люди, які далекі, а ми бачимо і проходимо мимо, і наше серце от не щемить о тому, що, друзі, я так розумію, що от без наших молитв, без нашого прохання, Господи, відвали камінь від сердець цих людей, які не можуть вийти з цього загибелі, про яких Господь каже, що вони мертві, мертві люди, щоб Господь їх оживив і посітив світлом їхні серця. Щоб ми, друзі, могли, ну, тій душі, яка біля нас, от, розповісти за Бога. Ну, знаєте, друзі, як чудово діє Бог. От перед тим, як будемо молитися вже на закінчення, зовсім недавно зустрів сім'ю, е, Працював раніше з колега по іншій компанії, зараз де я працюю, вони самі родом із Чорнобаївки, Херсонської області. І, ну, цікаво було, вони там в окупації прожили десь два чи три місяці. І я, ну, розпитую, а як ви взагалі, от Олександр, от, жінка його, от вони там разом були. От, вони каже, ну, безумовно, нам було дуже страшно. От, і ми, каже, в цьому будинку, в якому такий гарний будинок, там машина стояла, от, ми, каже, практично не виходили, от, жили на тих запасах, які є. От, я кажу, ну, ну так не, не буває, щоб, ну, просто так все обійшлося. І мені дружина цього Олександра розповідає, мене, каже, бабушка віруюча була. Вона, каже, мене з дитинства, ну, вчила читати Біблію. І я, каже, ну, на пам'ять вивчила дев'яностий псалом. І ви знаєте, я по п'ять, по шість разів в день от, ці, ці слова, ну, зверталася до Бога. Я вже молилася, просила. І каже, в наш двір ні разу не зайшли е, окупанти, ні разу не, не зайшли, от, і не виламали двері, і нічого, каже. От. І навіть ми, коли назад вертались, нам приходилось проїхати через двадцять чотири поста. І каже, нас ніде не зупинили, хоч з нами були діти, в нього там у них двоє синів, невістка була, там онук був. Каже, тільки на останньому блокпості, каже, одного з моїх синів зупинили, розділи до трусів, шукали все, що можливо. От, десь там щось в мобільному телефоні, якісь там щось вони побачили. Але, каже, по молитвам і це теж поїхав з нами, вернувся, ніхто не постраждав. Друзі, я просто хочу сказати, от, та віра, яка була її бабушки, яку передала, їй було що передати. І от її онучка, вона цією вірою залишилася жива. Друзі, так хотілося б, щоб у нас серце було сповнене вірою Ісусом Христом, щоб Він міг діяти через наше життя і щоб Господь міг порадуватися тому, наскільки ми щедро користуємося тим спадком, який Він не закриває, тому що Він благословив нас всяким духовним благословенням на небесах. Друзі, подякуємо Богу, попросимо, щоб наше серце не було пустим, щоб наша віра зміцнилася, щоб Бог міг діяти через наше життя, і хай Господь вас всіх благословить. Амінь. Святий вічний Бог, величаю Твоє святе ім'я. Дякую, що Ти віддав самого себе за нас, за загиблих грішників. Господи, моє серце так нуждається в Тобі, щоб воно не було пустим, щоб Ти міг зростати, збільшуватися в моєму житті міцною вірою, спасінням, любов'ю, Твоїми якостями від Духа Святого, щоб я міг людям іншим передавати Тебе, Твою милість, Твою любов, Твоє спасіння, благодать Твою спасительну.
Дій через мене в житті моїх близьких, рідних. Допоможи, Господи, бути для світлом для них. Благослови, щоб церква це непростий час була готова до зустрічі з Тобою. Пошли благословіння нашим рідним, близьким, за яких ми молимося, щоб вони могли також повірити нам, повірити нашим словам, нашому життю, нашій вірі. Пошли благословення на це місто, на ці села, щоб люди, які з закритими серцями, відкрили Тобі, щоб ці обставини життя привели їх до Тебе, щоб люди були в пошуках Бога, знаходили спасіння і свободу для своїх сердець. Благослови кожного брата, сестру, кожну сім'ю. Пошли милість Твою, почуй молитви, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.